З вами Пікачу345. Це вже нове відео на мій канал. І то я хочу одразу вдарити песика. Тому що я ж не підключила тут інвентарю. Що тепер? Треба ж підключити, що збирає інвентарю, ну звісно. Я ж не підключила ще багато чого. Добре, я буду призупиняти час. О, який час? Не час, а запис. О, тепер же можна починати. Вже. І так, знову вітаюся, бо друг я спочатку не забуду привітатись. Добре, всім привіт! Ще раз з вами Пікачу345. Це якщо то саме відео, тільки я просто його поставила на паузу, щоб дещо там підключити, щоб воно працювало. <clears throat> Добре, я хочу, щоб вони мене обидва вдарили. Звісно, не будуть обидва нападати. Ну, все одно. Вдалося. <clears throat> Хоча цей мод на перетворення в оборотня не працює. А шкода. Ну, я буду наразі добувати. Тут, а ви наразі можете написати коментарі під відео і лайк поставити. Я знаю, ну що я трохи там щось там копіювала. Ну і ну, ще підписуйтеся на мій канал, а то мені досі не подобається прибыль підписників. Вже я буду, це якщо буде перша серія виживання 100 днів з модами на перетворення. Та й не бійтеся, я ще вернусь ще до серіалу про виживання з модами на драконів і не тільки. Там хіба 8 серій. Я пам'ятаю вже, якщо чесно. Я обов'язково повернусь. І там в мене тут багато чого є. У нас добуває дерево. Як ви бачите. Та я можу трохи мовчати, це пробачте. Скільки тут грибочків. Ау, чи ти мене стріляєш? Вона ж. Та йо, чіпись.
Тому що ночі чуть-чуть дочекатися. Чіпися. Треба стати кимось з мобів. Як він мене стріляє? Ти ж мене вже вкусив хіба цей вовк. Попадете у мене, чуєте ви, нагліці. Сховалася. Вроді скрафтити це, це, оце, оце, оце. А це в нас що таке? Ну, то тобі не вб'ю першого моба. Також. Чіпись! Треба срочно когось бити в воді. Не знаю, як я ще з тим укусом оборотня буду виживати. Я боюся. Не далося це. То, щоб було в тих. Як це правильно назвати? О! Село. Фу, думаю, що це ті охотники за оборотнями. Блін. І знову мені доводиться вибиратися. Вони мене не побачили. Вони мене не побачили. Ці дурацькі охотники. Як це правильно назвати? Пішли вон. Пішли куди подальше. Я боюсь ваших стрілів. Я серйозно. Треба швидше до води добратися. Може, вони не помітили. Не помітять, надіюсь. Бачу вже озерце. І там я і сховаюся.
За тимчасово, щоб там бити якогось, не знаю, водяного монстра. Коротше, якогось водного. Достати. О. Тепер я можу собі відпливати на спокійно і передвигатись. Ну, на ті охотники на оборотнів не замітять. Утопленики. Хоча коли я моб, то тоді мене по суті не будуть замічати. Я вже це знаю. Слушай, я ж маю баранину, щоб перекусити. Та я спрут, я знаю, ну що я їм баранину. Але просто цей мод не такий проработаний. То, що можна їсти, то що їдять ті моби. Чи втоплеників багато. <clears throat> Я теж знаю. То, що дельфіни їдять риб. Я занурую з води. Я можу перетворитись в якогось іншого монстра. Точніше моба. Також ті охотники. Надіюсь, що вони мене в мобу не замітять. То, скажемо, будемо з ними грати в хованки. Тут будуть наразі якось так передвигатися. Ну, не замітили. Ну, не замітять, ну тоді мені хана. А я ж курка, в мене мало хп. Буду чекати ночі, щоб могти стати оборотнем. Надіюсь, що цей мод є проработаний. Я вже тут маю мод на оборотней. О. От таки, правда, я говориться в темноті да не в обіді. Тут таке. Та в мене зараз 8 вже година. Як ви таки що бачили. Та це якщо будуть виживання сьогодні, ну як вже і говорила, за мобів різних. І ж також з перетвореннями в оборотня. На ніч. Грабіть дурацький.
Та блін. Ненавиджу корову. Окей. О. Буду далі тут прокопуватися. І так, якщо я буду так трохи вниз говорити, ну тоді за це пробачте. Я стараюсь якось енергічніше говорити. Це все для вас. І там, у мене тут 2 хпшки в курки. Ви знаєте. Ті, хто грають в Майнкрафт, і ті, хто справді профі, тоді ті знають. В курки 2 хп. Ще нема ще ночі. І можна ще тут трохи покопатися. Покупатись. Тому міні-доміку, так скажем. Якщо я буду тяжко загадати, то тоді це також пробачте. І так, це відео буде йти, допоки я не провиживу один день. Вряд ли що вдасться з тими охотниками на оборотнів прожити хоча б один день. Якогось монстра. Ще не стемніло. Так нічого, ніби вже скоро стемніє. Треба буде піти. Дивитися. Скоро вже стемніє. Буде стати людиною. Ніж вони тут не замітять. Та я незвичайна. Я можу перетворитися. Може, я чекаю, щоб ніч була. Щоб провірити. Стану оборотнем чи я не стану оборотнем. О, тільки людина, тоді я так не можу зробити. Ой. Не бачили. Треба стати назад людиною. Тут буде забарикадуватися. Щоб вони мене не помітили. О. Не помітите. Вони точно вже не помітите зараз, блін, охотники на оборотней. Ненормальні. Розкрафти пару смолоскипів.
Я на курятина. Треба зараз можна би вийти на волю. То будуть боротись з охотниками. Настав час вибиратись. Взяти меч наготові. Вибратися. Получай, зараза, получай, зараза, получай. Фух, налякалася. Травилась. Де результати перетворення в оборотня? Результати перетворення в оборотня. Кажіть мені, будь ласка. Треба перекусити. Я злякалася трохи. Ну, було нормально так вугіллячко. І одну смолотку свій посрала, да. Извиняюсь за выражение. Стільки мало хп. Трохи кісти гнила плоть. Я їх можна перетворити. Ото, тут і вугілля. Чудесно. Можна і тут добути вугілля під водою. Знаю, що тут трохи дивно виглядає з цієї сторони.
Мені дався поспіх. Я трохи ламаю швидше, ніж зазвичай. 9 штук вугілля. Непоганий результат. Фух. Я буду проживати цей день за моба, бо я його по-інакшому просто не виживу. Давайте вбивати своїх сородичей. Пробачте, рибки, тому вас вбити. Поповнити би. Вивід проти в реальному житті. Не втікнеш, чуєш? Я буду під водою жити хіба. Мені здається. По-інакшому ніяк. Тут, ну, не будуть тих охотників на оборотней. А я їх буду так називати. Ну, можливо, будуть проспати ніч. А, неможливо. Ой, блін. <coughs> Пробачте. Треба стати назад собою. Це на розвідку, що краще. То ти за тобою, вівця. Серйозно, ви іздіваєтеся, цей сам острів? Десь, не знаю, сховатися. Що робити? Не ховатися. Я тут за рибу просто ідеально. Що це буде моє убіжище.
Тут і залізо є. Ух ти, так продумано, продумано. Там мені треба тут десь зробити такий невеличкий домик. Так, що треба якось зупинити поток води. Придеться помирати. Зараз постараюсь стати кимсь той, хто не боїться. Я думаю, що ви поняли. Не боїться бути під водою. Куди ти від мене тікаєш? Верстак! Фух. Тут моє убіжище. Тому що тут зупинити поток води, то я і скрафтила двер. Це позакривати, не знаю. Це продумати. Зупинити поток води. Це більше не видно нафіга. Із-за води. А, не получиться. Піти дім. Не получиться зробити дім в воді. То хіба що досить пір ніч на суші. Зілля є, блін. Я ж буду так помирати. Конечно, я ж водна. О. Тепер можна і один блок собі збудувати, якийсь невеличкий домик. Можна і висотою в один блок. Що так все продумати. Тут я буду скриватись. Ставлю двер.
О, я два блоки. Тепер можна себе перетворити. Тут хто мене хоча б та не дістануть ті зарази. Треба ту ніч якось переспати. Тут моє ліжечко. Здівайтесь, треба ще далі. Тут мене і павук буде поджидати. Та блін, як тут поставити? О. Ну і переспати ніч. Спочатку стати. Я проголодалась. Ну, знову прийшов. Треба поставити. Трохи це зламати. Що за звук? А це був звук від дельфіна. Фух. Все. Невеличке укриття. Що там за звуки? Ну, папа, з вами був Пікачу345. Лайк, підписуйтесь на мій канал. Надіюсь, що вам це відео сподобається. Я тут вийшла перший день. Всім па-па!